Вітаю, друзі! Це мій тихий рай. Вчора цілу ніч, цю ніч блискало, гриміло, і на ранок нарешті пішов дощ. Гроза прям така була добра. Пролило гарно, все мокре, земля мокра, не знаю, наскільки промокла, ну мокро, добре мокро. Сонечко встає, обіцяють сьогодні і хмарно, і сонечко. Я сьогодні на городі тільки пройду огірки, хай трошки спаде роса, вода. Виберу огірки більше, навірно, ну, може, на вечір щось, а так буду займатися сьогодні переробкою всього того, що я вчора позбирала. Друзі, робимо приправу для борща. Перебрала фасолю, замочила. Краще замочувати на ніч, але в мене так не вийшло, тому перебрала, замочила на цілий день, на вечір буду робити приправу. За цей час приготую все, що мені необхідне. Тут, звичайно, виходить не повна порція, десь половина, буду робити половину порції. А потім вже буде час і буде, треба ще докупити фасолі, ще треба буде зробити. Мені дуже подобається ця приправа. Я в минулому році знімала, ну не знаю, хто зайде, не зайде, а так свіженький рецепт буде готовий. Тому поки замочується фасоля, я буду займатися другим. Готую моркву на зберігання. Це, як я вчора показувала, абака, це яка краща. Зараз ще пообрізаю оце все, де дирочки, потім мию у воді. Ось так, друзі, помила, поставила сушити. Морква, звичайно, не дуже. Ось бачите, полупана, але і от чорні цяточки, не знаю, може, від нього і почне гнить. І ось обрізала, дивіться, там, де був черв'ячок, скільки можна було обрізала, яка вже геть, то клала на переробку зараз. Ну, ось так, не знаю, що буде, але просохне, складу в поліетиленові пакети і в погріб. Висохла морква, і я попакувала по пакуночках. Як де, по 8, по 10, по 6 штук. І старалася пакувати і крупнішу з крупнішою, мілчу з мілчою. І все. Попакувала і винесу в погріб. Тут мілка, то я її положу в холодильник, буду в першу чергу використовувати. Ну от, почистила. Ось мию і вибираю, щоб стікало. Відходів дуже багато, але це переробимо і будемо мати.
Ось натерла моркви, набираю в отакі зіп-пакети, закриваю і ставлю в морозильну камеру. І буде мені на цілу зиму морква на зажарку. Набухла фасоля. У мене, правда, два різних сорта, але буду ложити і той, і той мішати в місці і буду варити зараз. Фасоля зварилася і тепер перелажуємо її в томатний сік. Друзі, доводимо до кипіння і кип'ятимо 10 хвилин. І ще готуємо моркву, тремо на крупну терку, перець кубиками ріжемо і цибулю кубиками ріжемо. Сюди, друзі, також ще додаємо моркву. Разом, щоб з томатом варила, ну, тушилася морква і фасоля 10 хвилин. Тепер, друзі, додаємо перець. Пропорції я не пишу в коментарях. Цибулю. Додаємо, друзі, солі, цукор і олію. Рафіновану, не домашню, без запаху. Перемішуємо і ще тушкуємо 40 хвилин. А тим часом стерилізуємо банки і кришки. За 5 хвилин до кінця додаємо оцет. Ну от і все. Вийшло 10 баночок. Я навіть розчитувала, що буде менше, слава Богу, 10. Ще одну порцію зробити мені хватить з головою. Ще зроблю з буряка приправу. І на зиму на борщ в мене є все. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки. До нових зустрічей. Пока.